Висипаю в миску так легонько. Так, висипай. Ще раз. Ще одну. Пачку дріжджа. Покришимо, посиплемо цукром, засиплемо теж теплу жінтецю. Так, а хто з вас яйця буде бити? Хто має бажання? Іди, Олексійку, ставай з цього боку. А ти, Коля, сип Марині муки, а Марина буде мішити, але так дуже сильно ніби ти повиляпуєш, так легонько попри того. Яйця з цукром зараз будемо збивати, але треба їх вибити всіх, розумієте? А це ви, діти, знаєте, що таке Пасха? Ні, ну але ж у церкві що кажуть? Пасха – це Христос, розумієте? Тому що, ну, це ж було таке свято там у Єрусалимі, що коли Христа вже розп'яли, це в нас відтоді так Пасха дуже святкується. То, ну, святкували Пасху перед тим, і це у нас так само, оця сама хлібина називається Пасха. Але це від того слова, що там святкували. Так, давай. Давай. Так, зараз ще трошки ми самих жовтків. Зараз Олексійку буде цукор колотити з яйцями, але нам ще треба... Так, кілько би цього цукру ми дали.
Скільки одна величезна паска печеться?
Кілько паски мають печеси годину 20, півтора години. У печі вже, коли піч.
А величезна. Скільки робиться? Така велика, велика.
Ну, будемо робити зараз. Мішайте тепер разом так поволеньки. Тут нам треба жовтків набити. О. О. Видиш?
Угу. То бо це весь сік спустився і жовтки.
Отако, то не сік, то білок. Так, чим більше яєць, тим смачніша, жовкіша паска.
Та ми враз так пекли, вже в четвер з дітьми, діти в кукуце бігають, паску печемо, потім я внуків в кукуце веду. Всяке буває. Діти, а ви знаєте, що таке кукуце? А ну ви розкажіть мені.
Це коли діти ходять по їду.
Поїду, діти ходять.
Солодощі. Це я муміш.
Кукуце це в четвер живні діти бігають. У нас давно мама на четвер живні зранку, у мене було три брати, за писту шивала хлопцям сорочки вишивані, зранку під машинку повистригають, поліщають такі чубчики, отакі во. Отакі чубчики поліщають і в кукуце. До школи зранку, бо то в колючку нас малювали, хто в кукуце ходив, малювали в колючку з таким хлібом, з безагами, бо це не можна було, бо всі були атеїсти. На Марина, разочком лиш не повиляпуйтесь, добре? Треба трошки білків відділити, бо жовтки би була жовта дуже паска. Ми зараз таку мельницю намісимо, напечемо повну піч. Знаєш, як малими ми вам робили? Печу, печу бабку, кладу на лопатку, шур піч.
О, печу, печу. О, печу, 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 печу.
Отак дуже любили малими діти, правда? Такого заголовку, тако печу, печу бабку, кладу на лопатку, шур піч. Дуже прості, гуцульські, це не є рецепт ніякий, ні з інтернету, це ні з чого. То, що як ми вміємо, так печемо. Можна печи на молоці, можна на жінтеці, можна, ну, на воді не бажано, бо паска має бути скоромна, бо треба розговітися вже. Наприклад, колачі на Різдво то трохи має пісніші, а паска то вже має бути як найкраще. Можна місити так, що можна оцю причину покласти, вона має викиснути, так сісти і тоді місити. А можна так замісити, що відразу ми зараз замісимо, та й буде у нас киснути відразу, розумієте? Ми дали багато дріжджа. Якщо причинити на причину, то опара називається по-літературному, то треба менше дріжджа. А якщо тако зараз місити, як ми зараз робимо, називається зараз місити.
Від олію паска не чворсне, ну не затвердає по-теперішньому. Паска має стояти до Вознесіння. Аж на Вознесіння треба послідну паску з'їсти. Це є 40 днів, коли Христос вознісся на небеса, тоді вже маємо з'їсти послідну паску. Має бути кісто таке рідко, ну таке не дуже туге, бо так файно. Зараз ми маємо робити роги, кучері, косу плести, зазульку робити. Ми зараз таку всяку.
Зозульку моя любима.
Ну, перший раз робиться дора така паска кругла, і зверху такий хрест кладеться просто. Ту паску робиться першу, і ту паску кладеться у кошик, світиться і їсться. Що, хлопці, доста це місити ці ні, як ви думаєте? Доста. Ще треба, ей, ще доста. Але тримай добре.
Тримаю.
То так кладім на цю лавку. А так кладім, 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 кладім. О! Тако, а я зроблю одну, покажу вам як, і ви зараз будете робити. Добре? Ну, тако. Так треба вимісити, вимісити так добре, аби воно потім було вона рівна в тасі, не така крива, розумієте? О, а так, дивіться, тепер треба покласти і так руками з боків, з країв дуже вимісити. Бо вона буде у вас крива і не файна. Отакого, о. Як ми малими були, такого поняття не було, щоб хтось міг паску... Давай, Олексій, бо ти сам не справишся. Паску міг купити, це не було такого поняття. Це хліб лише продавали, а паски мусили всі собі спечи. От тепер бери, випліскуй тако. Випліскуй.
А який би давно був великий?
Ну, як вам сказати, у нас був такий Великдень цікавий, інтересний, але ми до церкви не ходили. І ми мусили йти до школи, уроки у нас були. Ми дивилися крізь вікна, пізнавали, котре наші родичі йшли з кошиками, приходили тхаки, то вони вже чекали нас, та й тоді ми їли. Але ще дуже десь давно то розказувала наша тут баба, що пекли такі великі, дуже паски, така є таса на поду, але не така кругла, а отака во, овальна така. То таку ту пасу, пекли таку паску, а на ту паску так клали кубасу, так раз ряд сюди, а другий раз ряд сюди, навхрест. Це так викладали коло церкви святиті. Це таке не було, що у кошику всяка дрібокінь. Це у бесагах несли. Ти десь такий кусак солонини, такої воза грубої з бочки. Це таке мало бути, по-багацьки це називалося.